Сполучені Штати Америки закликають до ізоляції Куби в Організації Об'єднаних Націй через участь їхніх найманців у війні в Україні. Агентство Reuters повідомляє, за даними американців, на боці Росії воює до п'яти тисяч кубинців, і це найбільша цифра після Північної Кореї. Як довідалися журналісти із своїх джерел, адміністрація Трампа вирішила використати цей факт як аргумент, щоб провести дипломатичну кампанію і переконати інших членів ООН не підтримувати щорічну ізоляцію резолюцію, перепрошую, ООН із закликом зняти ембарго з Куби. Минулого року таку резолюцію ухвалили сто вісімдесят сім країн, і тільки Сполучені Штати та Ізраїль виступили проти. В документі покладається провина за економічну кризу на Кубі саме на американські санкції. У Вашингтоні ж певні, що причиною економічних проблем є корупція і некомпетентність Гавани, а голосування в ООН вони влаштовують, щоб зображати із себе жертву. Тож не заслуговують підтримки від демократичних союзників.